Налаштовуємо дати у ваших бланках. Якщо ви хочете, щоб дати у ваших бланках працювали ось так, то повторюйте ці кроки. Початкову дату ми пишемо просто як звичайну дату і нічого не додаємо. Щоб знайти кінцеву дату, ми будемо користуватися функцією E O month. Початкову дату беремо дату початку місяця, кількість місяців ставимо нуль, щоб знайти дату поточного місяця. Якщо десь у нас ще зустрічається кінцева дата або початкова, просто посилаємось на наші клітинки на початку. Далі, якщо номер документа має містити в собі номер місяця, то ми користуємось функцією month і посилаємось, наприклад, на початкову дату. І у нас буде відображатися номер місяця. З назвою місяця прописом складніше. Якщо у вас мова інтерфейсу одна, наприклад, англійська, місяці мають бути українською, то вам знадобиться ось ця формула. Я залишу її в описі під відео. Якщо все ж таки мова інтерфейсу і мова місяця має бути однакова, то просто користуємось функцією текст, посилаємось, наприклад, на початкову дату і використовуємо формат чотири літери М, щоб написати місяць повністю. Закрили лапки і дужки і просто дозаповнимо наш рядок. Далі амперсанд і в лапках ставимо пробіл, щоб розділити назву місяця та рік. Знову амперсанд і використовуємо функцію year, щоб прописати порядковий номер року. Закрили і маленька дрібничка, знову амперсанд, відкрили лапки, пишемо пробіл, щоб розділити рік та слово, і пишемо слово року. Закриваємо лапки, підтверджуємо і готово. Наші дати оформлені. А якщо десь повторюються ці ж дані, просто посилайтеся на ці клітинки. Налаштовуємо дати у ваших бланках. Якщо ви хочете, щоб дати у ваших бланках працювали ось так, то повторюйте ці кроки. Початкову дату ми пишемо просто як звичайну дату і нічого не додаємо. Щоб знайти кінцеву дату, ми будемо користуватися функцією E O month. Початкову дату беремо дату початку місяця, кількість місяців ставимо нуль, щоб знайти дату поточного місяця. Якщо десь у нас ще зустрічається кінцева дата або початкова, просто посилаємось на наші клітинки на початку. Далі, якщо номер документа має містити в собі номер місяця, то ми користуємось функцією month і посилаємось, наприклад, на початкову дату. І у нас буде відображатися номер місяця. З назвою місяця прописом